Поки в мене гості там їдять, другий гість тут вгощається сам. Що, Борис? Проголодався? Прийшов? Ну, їж, вибирай, що хочеш. Чи думаєш, в мене смачніше? О, дивіться на ті очі. От попробуй не віддай. На. Помагає мені худнути, щоб я лишнього не з'їла, контролює мене. Да, Борис? Ти мене контролюєш, щоб я лишнє не з'їла? На, огірочок. Ти не кожен огірочок буде їсти. Вибирай, що хочеш. Яблучко. Угу, зрозуміла. Яблучко хоче. Як смачно. А мені нема коли їсти, я собі навіть чаю не зробила. От як сидіти вдома, коли він тут кругом хати ходить? Треба обслужити, проконтролювати. Да, Борис? Ну, як нагинається, треба відходити, роги просто величезні. Так, не голодний. Бачите, скільки в нього тут смаколиків. А сусідка передала. Я думаю, треба собі пару якихось таких гарних вибрати, може вдасться щось заквасити. Але я думаю, Боря зараз їсть. Я, бачите, ще й на травичку переключається. Тішимося, поки приходить, <laughs> піде в ліс, вже буду передивлятись сама ті відео, як він це приходив. І чекати весни.